Українці довіряють політичному керівництву країни. За результатами опитування, що провела Міжнародна фундація виборчих систем, більше половини громадян задоволені діяльністю президента у сфері відносин з ЄС. Водночас 15% незадоволені його роботою щодо врегулювання конфлікту на Сході. Більшість підтримують президентську партію і на парламентських виборах. Друге місце за симпатіями виборців посідає радикальна партія Ляшка. Більше того, 40% опитаних вірять, що вибори пройдуть відносно чесно. Опитування проводили з 5 по 13 вересня.
Поки що великий резерв і кредит довіри до влади. Що незрозуміло, погано через війну чи через дії влади. І залишається дуже суттєва диференціація і, власне, Донбас має дуже суттєву різницю у думках з іншим Сходом.